Петрушин з газом. Після кількох років поневірянь по чиновницьких кабінетах в хаті кожного селянина блакитний вогник палатиме на повну. Під час останнього візиту до Петрушина депутат обласної ради Владислав Атрошенко отримав звернення місцевих мешканців із проханням допомогти у вирішенні проблеми із газопостачанням. Люди скаржилися на нестерпний холод у будинках. Історія тягнеться не перший рік.
Спочатку, як е, проводився по селу газ, повинно було дві шкафні зроблені по селу. Ну так, як завжди у нас все робиться, зробили одну шкафну, газ прийняли, і на цьому все закрилось. І коли підключилась школа, почали люди врізуватися, додаватися. Спочатку ж було трошки людей, потім вже почти все село стало газифіцируватися. Стала нехватка газу на вулицю Чернігівську особливо. У нас узимку, наприклад, там, де я живу, в началі села, у нових хатах, ось по вулиці Чернігівській, тухнуть котли.
Меценат людей в біді не залишив. Після втручання Владислава Атрошенка справа рушила з мертвої точки. Як результат...
Зимою повинен бути нормальне давлення газу.
Я ніколи не вірила, що це в нас засіяє те голубе паливо, і ми наконець-то будемо отаплюватися так, як треба. Дуже велике спасибі від усіх жителів села. Дуже. І успіхів вам у вашому нелегкому.
Спасибо вам.
Аби ремонтні роботи в Петрушинській школі закінчилися вчасно, депутат допоміг із будівельними матеріалами, на які у сільського закладу коштів нема.
Певні питання і недоліки були по підготовці школи до навчального процесу. І спільно ми з керівником школи подивились на ці питання і їх підтягнули, скажімо так.
Відгукнувся доброчинець і на прохання завідувачки фельдшерського пункту Ніни Пархоменко. Нині завдяки Владиславу Атрошенко закінчується ремонт усієї будівлі.
Обвалювалася стіна. Так турбувала всіх, бо <laughs> відвалилася, що ж, я боялась там, щоб нікого хоч не вбила біля стіни, бо й діти бігають. Спасибо йому большое.
Ще під час попереднього візиту депутат визнав, Петрушинський фельдшерський пункт – один з найохайніших в районі. На знак поваги до праці місцевих лікарів меценат вручив ескулапам новенькі халати, а установі передав ще й сумку, котра містить сорок препаратів, необхідних для термінової допомоги.